Виноград Сніжок. Неймовірна сила росту в однорічного куща. Лідер по своєму пагоні на моєму винограднику. Півтора метра точно пагін дав. І росте ще ось тут два пагони. Я ним не перестаю дивуватися, тільки встигай підв'язувати. Отож, Сніжок найбільший молодий виноградний кущик на моєму участку. Йдемо далі, покажу остальні. Молода однорічка під назвою Сюзанна. Ось така Сюзанна станом на двадцять п'яте червня. Ну, просто красуня. Три пагони і все жене і жене їх вверх. Ну от за тиждень, як бачите, наскільки виростає пагін. От, считай, на мою руку. І вже зовсім скоро потрібно знову ж таки його підв'язати. Отож, запитують люди, що робити, якщо не росте. Чим швидше прищіпите пасинки, тим швидше він вам буде рости. От такий навіть маленький, от вже я його згубив. От того от, от і прищіпуйте. От, навіть от такі от мацюпенькі, ті всі бистро раз-раз його обскубли, тому що воно все ось це розростається кожного божого дня. Таким чином короночки довго підіймаються. Якщо їх всі активно забирати, от ви таким образом просто-напросто власноруч, без всяких там підживлень, підкормок будете його гонити вверх. Отож, така рекомендація і така Сюзанна на сьогоднішній день. Ставимо лайки. Виноградик Алвіка.
Станом на двадцять п'яте червня ось такий стан. Також за тиждень росте. І тут така картина. Роздвоєна коронка. Що робити? Ну от беремо ось цей, що росте в центрі. Так як він росте, отак хай він собі росте. Дві коронки на ній не потрібно. Як бачите, те ж саме на наступному пагоні. Приберемо одну, все. Ось хай вона собі так надалі і продовжує свою силу росту. Знову ж таки, пасинок йде новий, все розростається і розростається, то все треба на однорічних виноградах активно прибирати. Ось. Третій пагін з одною короночкою, так як і має бути, так він тут собі і є. Ось, як бачите, тут йде пасиночок. Знову ж таки прищіпуємо. Ось це є пасинок першого порядка. Тобто один листок, це є перший порядок. Є, що лишають два пасинки. До того ми дійдемо пізніше. Ще до того рано. Отож така алвіка на двадцять п'яте червня. Виноградний молодий кущ, який має назву Басанті. Ось, зверніть увагу, таких дає три пагона. Що на пагонах? Одна й та ж сама картина. Чим швидше заберемо пасинок, тим вона ще більша, наша основна лоза, стане через тиждень. Якщо не будемо прибирати, ну, чекайте, просто-напросто буде кущик загущений. А раз кущик загущений, то більша ймовірність того, що рослина підцепить якусь хворобу. Отож, нормуємо власноруч і спостерігаємо за тим, як розростаються ваші пасинки і як піднімаються вище все наші молоді пагони. Тож такий Басанті, три пагінця. От. Ну, розвивається навіть дуже і дуже непогано. Прямуємо далі.
Молодий виноград має назву Геліодор. Однорічна рослина. І видав він мені два пагони. В общем, з нормуванням пагонів я вже давно завершив. І тепер слідкую, як вони поводять себе надалі. Отож, слаборослий, нагадую, залишаю я один пагін. Середньорослі, наприклад, як ось цей, середина така десь два пагони. Є в мене ще по три і навіть декілька кущиків по чотири пагіни. Отак як звертаємо увагу, якщо гарненько роз, розростаються, активно підіймаються. Ось, як бачите, зовсім недавно прищіплював, а прищіплюю я завжди ось так от, біля верхніх листочків ось цих росте. От хай собі так і росте. Як витягує два, хай собі так і тягне. Отож, такий геліодор, молодий однорічний кущик станом на сьогодні. Всім дякую за увагу. Виноградик під назвою Динька. Ось такий у нього стан на двадцять п'яте червня. Як бачите, кожен кущик политий. Два дня у мене пішло на те, щоб активно пролити весь виноградник. Ну і ввечері приходжу і ось прибираю ці всі свої зайві прирости. Пасинки, вусики, все забирається. Отож, динька досить такий популярний виноградик. Багато у кого він росте. Ну, якби хвалять рослину люди. От я його рішив собі посадити на свій виноградник. Ось такий стан у диньки. Як бачите, вітер пошкодив, на жаль, мені її, але що є, те є. Дуже були сильні вітра у нас. Е, буквально цілий тиждень тут таке робилось, що мене таблички повиривало з виноградника. Ну, в общем, погоді не прикажеш. Але е, стан диньки, в принципі, тішить. Всім дякую за увагу.
Виноградик Білосніжка. Ось такий молодий однорічний кущик. Щоб ви розуміли, в мене весь виноградник молоденький. Тобто е, тільки е, однорічки кругом ростуть. Ось, як бачите, на жаль, немає тут короночки. Що потрібно робити? Ось цей верхній пасинок, я його не чіпаю. Ось тут він знаходиться, хай він розростається, все інше прищіпую над першим листочком. Буває таке, що приходиш, нема коронки. Птиця літає, робить своє діло. Це я вже спостерігаю не на одному кущі. Тобто мені ж то таке в голову не прийде, щоб прибирати коронки. Короночки мають рости постійно, потім вже приходить час для прищіпування коронок, для чеканок, хто як каже. От. Тому якщо втратили коронку, чи то самі, самі нечаянно, чи то е, птиця, чи то <clears throat> домашні улюбленці десь допомогли. От лишайте верхній пасиночок, і хай він собі росте й надалі. І, і так ми отримаємо коронку. Отож така білосніжка росленька на сьогоднішній день. Рухаємося далі. Виноградик Айсберг. Ось дає таких три високих пагона. Отож я його собі так тут гляжу веч- вечором. Сонце вже зайшло, заходить вірніше всього. І я вже тут біля нього собі ходжу і прибираю лишнє. Цілий день мене пішов на те, щоб проливати рослини, так як в мене майже сто сорок кущів росте. Деякі мають ось такі результати, деякі менші, деякі більші. От. Але водички та полива просять всі. Були запитання, як часто поливаєте в таку погоду.
Сьогодні в нас було десь приблизно двадцять п'ять градусів. Ну і так воно коливається плюс-мінус цими днями. Я проливаю раз в два тижні. Якщо погода буде в день більше тридцяти градусів і так буде на постійній основі, то кожного, кожного тижня ввечері я проливаю виноградника. По два-три відра води під молоді осінні саджанці, осінні, нагадую. І так стараюся не запускати, і щоб весь виноградник був під вологою. Отож, такий стан у айсберга, три рукава. І так виглядає на двадцять п'яте червня. Дякую вам за увагу. Молодий однорічний Августін. Ось такий він пишний. Такий у нього лист досить немаленький. І такий стан у Августіна на двадцять п'яте червня. Що мені в ньому подобається, що досить він стійкий до, до цих пасинків. Я тут на ньому практично що ще ні разу не обскуб пасинка. Тобто в догляді він буде такий собі, я вам би сказав би, простіший. От. Тому що на всіх кущиках ростуть без, без кінця і з ними треба справлятися і чим поскоріш їх позбуватись. А на Августіні, ну, такого я не помічаю. Отож, такі плюси щодо пасинків Августіна. Мовчать вони, а лоза все росте та росте. Такий він у мене на сьогоднішній день. Йдемо до наступного. Виноградик Зоряна Брама на сьогоднішній день. Ось такий стан у однорічної рослини. Три пагона гарненько йдуть в ріст. Першоначально я залишав чотири, але четвертий був дуже слабоватий, видалив. В общем, три пагона на сьогоднішній день вже доростають до своїх перших опор. Ось така зоряна брама на двадцять п'яте червня.
Йдемо до наступних. Молодий однорічний виноград під назвою Чорний кристал. Дуже гарно розвивається кущ. Один рік тільки йде для молодої рослини. Осінню, в жовтні місяці, був посаджений саджанець. Сьогодні у нас двадцять четверте червня, двадцять п'ятий рік і такий стан. Чотири рукава жене. За тиждень, зверніть увагу, ось так виростає пагін на ньому. Тому що тиждень назад була ось тут виконана підв'язочка. Підв'язки я роблю під коронками. І такі результати у чорного кристала на сьогоднішній день. Досить потужна рослина. Чекаємо свого першого плодоношення. Ідемо до наступного. Виноград Посланник. Ось такий на сьогоднішній день. Дає вже такого прироста. Майже шістдесят сантиметрів він виріс від поверхні. Ну і тут ще є два пагони, трохи менші. Ну, якби орієнтовно сказати, дивлячись на нього, розвивається кущик непогано. Однорічний посланник на двадцять п'яте червня. Пасиночки, як завжди, прищіпуються. Ну і тут, як бачимо, роздвоєна короночка. Отож, одненького приберемо, лишаємо одного йому. От. І хай собі росте далі. Отож, кожного вечора я собі тут біля них і спостерігаю, що лишнє те все потрібно прибирати. Прямуємо до наступного. Пам'яті вчителя. Молодий однорічний виноград. Ось такий стан на двадцять п'яте червня.
Досить непогано розвивається кущ. Пагони ростуть. Встигаю підв'язувати, поливаю, пасинкую. В общем, все як завжди. Ось такий стан у пам'яті вчителя на сьогоднішній день. Досить непоганий вид має молодий виноградний кущик. Всім дякую за увагу.